Доброго дня! Я Луковець Яна, лікар-онкогінеколог Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру. Наше відділення спеціалізується на лікуванні онкогінекологічної патології, тобто передпухлинної патології та лікуванні злоякісних захворювань жіночої репродуктивної системи. Для удосконалення хірургічної техніки у лікуванні онкогінекологічної патології нашим підприємством коштом, який ми отримали від Національної служби здоров'я України як відшкодування за надання медичних послуг, онкогінекологічне відділення отримало надсучасну лапароскопічну стійку Rubina 4K виробництва Karl Storz, Німеччина. Особливістю цього обладнання є висока якість візуалізації, можливість виконувати більшу кількість малоінвазивних втручань, виконання ICG-технології, що дозволяє проводити біопсію вартових лімфатичних вузлів, як наслідок зменшувати виникнення післяопераційних ускладнень. Лапароскопічні технології впливають на скорочення терміну перебування у стаціонарі, швидку реабілітацію та повернення пацієнтів до звичного життя. Наявність такого обладнання дозволяє надавати якісну медичну допомогу згідно сучасних стандартів та покращувати рівень життя наших пацієнтів. Обстеження та лікування у нашому закладі здійснюється безоплатно у межах програми медичних гарантій. Якщо вам потрібна високоспеціалізована медична допомога, ви можете звернутися на консультацію до наших фахівців за наявності електронного направлення від сімейного або лікуючого лікаря. Телефони нашого кол-центру ви можете побачити на екрані. Фахівці Дніпровського онкологічного диспансеру завжди на варті вашого здоров'я.